Друзі, вітаю всіх. Е, Хочу звернутися до тих людей, які говорять про те, що наступ сил оборони на півдні триває повільно, на Запорізькому, ну, скажімо так, на Таврійському напрямку. Все йде не так швидко, як е, хтось собі щось уявляв. А люди ж багато яких, знаєте, уявляло собі, що це як сказали контрнаступ, одразу поїхали танки, стерли укріплення ворога і вже в Мелітополі. Е, Друзі, я вас просто ну поверну, скажімо так, на землю, оскільки, дивіться, наступ відбувається в умовах переваги ворога в повітрі. Відповідно, ворог завдяки авіації може наносити удари з е, відстані часто, е, до якої, ну скажімо так, не завжди дістають е, засоби е, протиповітряної оборони. І ворог робить велику ставку на цю повітряну компоненту, е, але ми бачимо, Ка п'ятдесят два вертольоти регулярно збиваються. Відповідно, сили оборони наступають в умовах переваги ворога в повітрі.